Пилип Орлик та його Конституція. Хоч би які великі були москальські насильства, вони не дають москалям жодного законного права на Україну. Пилип Орлик. Походження. Пилип Орлик походить із чеського баронського роду Орликів, одна гілка якого ще за часів гуситських воєн п'ятнадцятого століття виїхала до Польського королівства та згодом осіла в Західній Білорусі. Навчався в єзуїтському колегіумі у Вільні, а також у Києво-Могилянській колегії, яку закінчував у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році. Гетьман Пилип Орлик був попереду свого часу. Він був ерудитом, високоосвіченою людиною, і він мав чітку уяву того, що може бути добром для свого народу. Окрім української мови, вільно володів польською, болгарською, арабською, шведською, німецькою і латинською. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року гетьманом обраний Пилип Орлик. Мета діяльності – визволення України. Ще той поет. Пилип Орлик залишив після себе багато листів і великий рукописний діаріуш подорожній. Писав його польською мовою зі вставками латинською. Видав поетичні книжки, присвячені полковнику Данилу Апостолу та гетьману Івану Мазепі. Дипломат, вигнанець. Після Полтавської битви емігрував до Османської імперії. Перебуваючи до кінця свого життя у політичній еміграції, уклав союзні договори зі Швецією, Кримським ханом, вів переговори з Туреччиною, намагаючись схилити ці країни до війни з Московією з метою визволення України. Факти і Конституції прав і свобод війська Запорізького. Перша сторінка Конституції латиною. Оригінал зберігається в Національному архіві Швеції. Автор першої Конституції. Пилип Орлик – автор першої у світі Конституції сучасного виду. Документ визначав права та обов'язки всіх членів війська Запорізького і був затверджений шведським королем Карлом дванадцятим. Вона є пам'яткою української політико-філософської та правової думки.
Основні пункти Конституції. Шість статей Конституції спрямовані проти зловживання владою і на боротьбу з корупцією. Цей термін вживають у написаному староукраїнською мовою оригіналі тексту. Зокрема, гетьманові заборонялося на свій персональний пожиток використовувати військовий скарб, а лише задовольнятися своїми оборками та приходами. Ще один антикорупційний пункт був проти пільговиків, які вибили собі звільнення від повинностей. Звернення до нащадків. Ця Конституція промовляє нам, що ворогом України є московська держава, яка нападає, пригнічує, обкрадає Україну і обмежує її права. Не дивлячись на те, що цьому документу понад триста років, він нас подумки змушує замислитись, що старі виклики нікуди не щезли й сьогодні. Значення діяльності Пилипа Орлика. Він був останнім гетьманом періоду Гетьманщини, який відкрито поставив питання про створення незалежної держави.
Певен я, що стане правда, що знов країна оживе, зітхне свободно, вільно, радо, криваві сльози обітре. Гей, устань же, Україно, як колись вставала, і борись за ті права, що колись ти утеряла. Так старий гетьман Орлик Сивий над синім морем прогукав, і поміж скелями чужими могутній поклик залунав, і море його підхопило, на Україну понесло, і зранку до ночі рокоче, і нам шепоче за його.